Здоровенькі були. Сьогодні в нас по весняному тепло, чуть-чуть подуває вітерець. Ось така краса в нас в саді з'являється. Як я казав, ми їх садили куди попало, тому що любимо, коли вони ростуть там, там десь, і так собі вони розходяться. Ось тут вони розрослися, така галявина. І тут теж така галявина, тут мокрувато трошки в нас в саді, але нічого, якось вони виживають. <clears throat> Сонечко. День обіцяє бути гарним, хоча хмарка хмариться. Ну, це весна, нікуди не дінеться. Дякувати Богу за початок гарного дня, за мир і спокій. Дай Бог, щоб швидка перемога у нас була і спокій в кожній хаті. Так, погнали ми тепер до нашої птички-молодички. Що ми сьогодні побалакаємо? Побалакаємо ми сьогодні, як провели наші білефельдери тиждень на вільному вигулі. Чесничок ми ще не відкривали, тато вже казав, може відкрити, кажу, ще трохи ні, бо ще птиця бігає на вільному вигулі тут по саді, то щоб вони не порпали зараз чесник і цибулю і не скубили, то хай буде ще накритий. Так, тепер про птичку. Екопідстилка, вчора настелив свіжої, тому що все ж таки морозець витискає ще вологу наверх і зранку болото. Бігали наші птички-молодички цілий тиждень на волі. І зараз я вам розкажу, як вони показали результат своєї бігатні. А наші красені красуньки бігали тиждень по дворі, ми їх жаліли, як то кажуть, всі умови їм надавали такі сприятливі, в дубку хукали, випускали їх сюди на загальний, ну тут на травичку, де я казав, тут вони бігали, там по сусідству є нежилі будинки закинуті. Вони там ганяли-ганяли, тато каже, не несуться. Ну, каже, тиждень побігали по дворі, каже, не несуться, то не несуться, каже, почекаємо ще трохи, там стандартно. Два, каже, раз було три яйця. Я кажу, то вже прогрес, каже, якщо три яйця в день. Приїхав у п'ятницю, перевірив, дивився, кажу, на суботу, каже, має бути три курочки з яйцем. Вчора ми їх випустили туди, пішли на поле, собі гуляємо. На полі, кажу, не гуляємо, а працюємо.
Я ввечері, ані одного яйця білефельдера нема. Я давай шукати там по корчах, бігаю, шукаю. Три рази, вже вечором вже почало смеркатися, я з ліхтариком ганяю, нема. Потім вже пізно ввечері, я їх загнав додому, десь була 5-та година, яйця не було вдома. Ганяв я там, шукав по сусідських хащах, теж не було яйця. І десь година вже 6:30 вечора, я щось там в качине гніздо залажу, дивлюся, є два яєчка. Два яєчка нам наші курочки знесли, а третя десь знеслася на невідомо де, в невідомому напрямку. То про що я говорю? Можливо, вони через тиждень і неслися непогано, тому що яйця вони, як то кажуть, погубили і несли вони де попало. На сьогодні в нас має бути 4 курочки з яйцем. Через це я там одне замовлення не можу виконати. Не можу виконати в повному обсязі, що клієнт хотів. Через наших курочок, які яєчка не несуть вдома, а бігають собі, шукають Бог зна де. Ну, їх не знайдеш, тому що вони в них темні яйця, це не білі, що вони попадають, зразу видно. Сьогодні ми там з татом вже вирішили, що ми їх нікуди випускати не будемо, поки вони в нас не будуть нестися. Вдома є вон купа бігатні, де для 7 курочок і 4 тих, то є досить достатньо. Скільки в нас 11 курочок і півник. Я думаю, що це для них наш вигул досить є достатній, поки вони в нас не знесуться. Так, йдемо глянемо, чи наші курочки щось знеслися, але спочатку загляну я у гусяче гніздо. Вчора я зробив от такі їм, о, видно це. Настелив вже два гнізда, тому що наша мишка несеться в стайні все ж таки, а тут дві гуски несуться. Ну, дві не знаю, одна то точно. Зробив я зі скатів, думаю, що місця їм тут достатньо. О, а тут у нас є яєчко. Це, напевно, це наша нова, що знеслася. Бачу, там та якби пушок вже хоче бути, може вона вже де буде присідати, тому що я вже заклав 5 яєць в інкубатор від неї. Вона в нас почала нестися ще 14 лютого, то вже більше ніж півтора місяця вона несеться. Але несеться досить паршиво. Потім подивимося, скільки є. Ось яєчко невеликої, такої круглої форми. А зараз ми підемо глянемо, там наша мишка неслася. Вчора я яйце від мишки не забирав. О, качка пуху напускала. Значить, будемо ми, напевно, вже сидіти. Так, скільки в нас тут яєчок? Так, 2, 4, 6, 8, 10. А, вона ще навіть знеслася на сьогодні, хоча вона попискує. Тут її більше. Це жовтою міткою. До речі, звідси я вже продав. Від цієї продав 5 яєць і від верхньої продав 5 яєць. Вчора пані мені кидала відео. У нас з 10 яєць одне кров'яне кільце, 3 неоплід. Ось такий результат. Ну, ми там балакали за неоплід. Я можу кошти повернути. Так, ми вже тут маємо що? Біла сива курочка нам знесла яєчко.
Так що я люблю, коли все йде по-чесному, щоб ніхто не був ображений і всі були задоволені, правда? Тут 10, значить, тут ще одна, вона ще знеслася. Теж пуху є, але вона вчора вдень сиділа, на вечір вже не присідала. Так, ранковий збір яєць почато, є одне яєчко. Там нема, там нема. Де наші білефельдери? Тут теж ще нема покладок. Але ми їх будемо тримати вдома, то я не переживаю, вони нікуди не дінуться. Так, тут я, як я вчора говорив, поклав був три яйця для нашої мишки, щоб їй мозолило очі, бо все ж таки покладок відграє важливу роль. Напевно, я покладу сюди пластмасове яйце, качині заберу, покладу, де має бути, ось це яєчко мишки. Ну, мишка і минулого року несла невеликі яєчка. Теж такі кругленькі, щось наподобі, як ця наша, що приїхала. Ну, що ми виміняли на гусачка. Ось, але воно більше. Оце, а це нашої мишки. Нашої мишки яйце набагато менше. Ну, покладу так два рази. Ну, все рівно видно, що яйце менше. Тихо-тихо, щоб не побити. Так, погнали. Ще там подивлюся і ось такі то наші білефельдери. Так. Є, одне білефельдер вже знесла яєчко. Так, тут що в нас є? 2, 4, 5. Тут теж одне яєчко з'явилося і знесла курочка. Так, одна є, ще треба нам дочекатися три яйця. Може, мені вдасться сьогодні до того, як я поїду, дочекатися. Кладу його сюди, щоб воно було, не заважало. Так, гуси наші прийшли. Може, будемо їх пускати. Ось такі вредні наші красуні. І ти вже їх і так, і сяк бавиш. Вони як що починають нестися, то несуться де захочуть. Нечемнота така. Ще вам кину тих сірих трудівниць. До речі, несуться вони суперово. Нагадаю, що це мама Легорн, а тато Барбазьє. Вони такі 50 на 50. Цікавий колір получився, вийшов. І дуже шкода, що вони зараз у нас з Білефельдером гуляють. Ну, я попробую заложити від них яйце, як намішаних порід. Цікаво, які повиходять тепер, коли ми тут підмішали ще Білефельдера. Мікс гарний. До речі, одна оця, що у нас з дубкою, вона чуть-чуть поквокчує. Барбазє чи квокчуть, я не знаю, а от будемо думати, що ці будуть сидіти і квоктати в нас. Тож якимось результатом, так як я собі думав, спостереження підвести поки що не можу. Чуть-чуть краще почали <clears throat> на вільному вигулі. І цей. Чуть-чуть краще почали на вільному вигулі, просто треба за ними пильнувати. Ну і не випускати на вулицю. Будемо тепер їх тримати в нас на подвір'ї, і тоді вже побачимо, як в нас буде і що з цього вийде.
Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Побачимо, що в нас з цього вийде, як то кажуть, який буде результат, але думаю, що ми підемо на поправку. Правда, красунчику?